Друзі, привіт! Сьогодні пройшов тиждень, як мої дві молоді свинки угорська мангалиця навели поросят. Нагадаю, вони первідки. Перший раз одна навела восьмеро, одна тройко. І вже такі башкетники понаходили тут кругом дирки, пролазять до тих свиней, до цих свиней, вже бігають, треба затикати. Так, зараз я вам покажу, які вони вже підросли в мене. Ось тут вони потрошку бур'ян ось тут Моня виїдає. О, ось снідає саме печенячко. А де ж ті чорти малі? О, а вони он так гарно сплять. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться. Бачите, що це? Не бійся, ні. Не буду. Не буду я їх трогати, ні, ні, ні. Ось такі. Усі ж хоч. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, проснулися. Бачите, вже грязні. Це ось кабанчик. То он свинка там. Ось такі вже. Ай, позіхулічки. Сплять вони. Сплять, сплять, сплять. А ці ось башкетники, дивіться. Бачите, вон пролазять туди. І о, це ці тройко. Ці теж сюди проходять. Тут я загородив, вона виламала. Коротше, треба в мене тут забори оці міняти. Бо вже воно старе, гниле, розвалюється. Ну, бачите, свиня калюжу знайде. Оце і оці. Восьмеро теж виходять, разом бігають, бігають до тих, до сих.
О, друзі, зараз то Моня в мене, бачите? О, тут ця свиноматка корме маленьких поросят. Зараз вам покажу. Це ось ці чорти в мене зимні. Потрошку підростають, кругленькі, хороші. О, корито стягли у свою калюжу, у свої грязьові ванни. Малі теж днем усі в грязюці лазять, оті маленькі й отуточки вже і кругом корме. Так що побачили ви якраз хорошо, що знімав відео, а свиня кормила поросяток. Ну а про других свиней нема ніяких новин.
Все по-старому, просто в цьому відео вирішив вам показати, які вони були малесенькі і вже вони досить добре підросли. А ти чого вискочило? Ось. Наїлось. О, бачите. Ось. Вони, оці, я вам скажу, ручні, що оці дві свині, такі наглі, ручні, вони на мене не, ну як, взагалі не бояться, не, мов не захищають своїх діток. Ідуть, пускає мене, ні зубами не клацає, нічого. Бачите, те, які вони культурні. Ця свинка вибігла, попісяла ось тут і побігла назад пить молоко. Ті свиноматки, так вони такі якісь, ну, як тільки налупа, так не підпуска, скакує, так зубами клаца. А ці взагалі мене, вони й не боялися. Я вже колись говорив, що не я їх ганяю, а вони мене ганяють. І не понімають там <laughs> ні дубця, нічого. Такі якісь чересчур ручні. Ну, друзі, зараз ще вам відповім на кілька запитань, на тих, що саме більше мені задають запитань. Кажу, зразу питають, які вони ростуть, ці поросята. Ну, я вже говорив неодноразово. Виростають вони так само, як і білі по величині, але ростуть вони медленніше. Ну як медленніше? Ну, за рік угорська мангалиця, ну, вироста це в залежності, як її тримати, може і 160 кг, може і там і 120 отако, а може і 180, а може і 200, якщо її там хімією пічкать. Ну, в мене виростає так, кілограм, ну, в середньому кілограм 140, 130, отак, 120, отако, може бути і 150, ну, десь приблизно десь так. Ну, а що вони в мене? Зерна вони їдять обмаль. Поки на дворі тепло, можна сказати, із квітня місяця, з середини квітня, з кінця квітня. І аж там поки є гарбузи, до кінця листопада, то зерна зовсім мало. То зелене все, трава, в основному люцерку траву вони люблять. Ну, можна клевер, там той бур'ян всякий, овочі, фрукти, яблука падалишні, отам, огірки перерощі, кабачки, гарбузи, помідори. Усе, все, все отаке зелене, все вони чудово їдять. Зимою їдять Сіно я даю, кукурузу в качанах, а зранку дерть мелену. Тоже там тут що у вас є. Ну, бажано ж, щоб не одна кукуруза була, там пшениця, ну, ячмінь саме краще. Ячмінь із кукурузою. То і цілком їм достатньо. І вода, головне вода. І ще ці свині. Ще ці свині не дуже не люблять обмеженого простору. Тобто їх дуже б не бажано держати у таких класичних традиційних сажках, де сажок невеличкий і невеличкий вигул. Вони цього не люблять. Їм хоча б для двох, для трьох поросяток, хоча б ось такий невеличкий загінчик. Ну, скажімо, якого їм хватить. Оце отут очки, ну, хоча б оце отут 6 метрів на 6 для двох. Десь отакочки. Щоб влітку їм теж бажано, це хорошо, вони краще ростимуть і там і охолоджуватися будуть. Зробити ось такий грязєві ванни, басейн. Тобто його вони самі виривають ямки у ту ямку із шланга з колодязя води налили, і вони її розривають, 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 набирати туди. Це для них теж дуже хорошо. Від паразитів вони всяких і чухаються. Ну, в общем, чудово. Ще що мені ще питали. Ну, я говорив, що їм цим угорській, саме угорській мангалиці, там ніякий мороз ні по чому. Їм достатньо, ось, дивіться, в мене ось тут вони живуть. Ось, бачите, ось такий навіс. Ну, то вони поодривали там. Тут я збираюся трошки розширити його. Ось такий навіс. Ось тут свиня. Бачите, тут загорожено з усіх боків. Але ж воно продувається. Все. Настилу, полу ніякого їм не потрібно. Вони виривають туди соломи, сіна, вони його їдять і там же сплять. Так що ось так. Ну, смакові якості я вже теж говорив, що одні мені казали, те воно одинакове, що там, що така свиня, що така, воно одинакове, що сало, що м'ясо, як кажуть, воно і в Африці сало, як сало, що його їсти. Та ні, трошки не так. Це, скажімо так, різниця є так само, як риба. Ну, риба, правда, багатьох видів. Ну, можна так Якби порівняти. Є одна, друга, третя, четверта, п'ята риба. І в неї різний смак. Є дуже смачна риба, а є як вата. Так само і ці поросята. В них дуже-дуже гарне, ніжне сало, ніжне м'ясо. Ось так. Ну і якби ці свині для ледачих. Так, якщо там робити в якийсь великий бізнес або що, то їх так не держать. Ну, я держу, у мене 6 свиноматок, один кнур, ось тут загони. Там он далі за цим загоном я вже показував, електропастухом загорожено. Там теж електропастухом загорожено. Тут у мене, якщо взяти, то в общому загонів, мабуть, сотих 6 для них поділено. Тут для менших, для старших, для свиноматок. От тут якось так. Ну, як би сказати, це свині для ледачих. Якщо у вас загін є, ось так як у мене, вичищати не треба, а це ж теж багато часу займає. З'їсти дать, якщо взимку ви утром сипнули дерті, налили води, все. Увечері кинули качанів, налили води, подивилися, чи в них там, де вони сплять, лежать, є сіно, солома. Якщо мало, кинули тюк два, ну в кого як, в кого в тюках, то так. І все. І все порання. Влітку все плюс іще треба накосити трави. І все. Не треба ні вичищати, нічого. На рахунок хворіють, не хворіють теж. Ну, казали, чи хворіють вони на чуму свиней. Друзі, всі породи, які б вони не були, чума свиней косить усіх свиней. А от від других болячок у них дуже сильний імунітет. У мене ось я оце вже більше 5 років я тримаю угорську мангалицю. У мене один випадок був, що пропало порося десь 2 з хвостиком місяці. Чомусь я не побачив, що воно приболіло, їх багато було. Вранці прийшов, все, воно пропало. Може, воно щось з'їло, щось, якусь, може, метал, якийсь железяку, гвіздок ковтнуло. Не знаю, я не дивився, не, як би кажуть, вскриття я не робив.
А так я не бачив, щоб, тобто не бачив, а не було в мене <laughs> випадків, щоб щось вони хворіли. І якби вже повторюся, вони всі в мене вони живуть на вулиці під навісами. І нормально, ви бачите, справні, кругленькі, товстенькі. Вони не обіжені. Бо там мені одні казали, що в тебе о, в болоті, отам осінню, зимою, весною. У мене у сараї чисто, сухо, прибрано. Ну, друзі, я говорив, що цим поросятам та і взагалі їм краще отак по грязі лазить, по всьому, чим бути у клітці там метр на два і у сухому, в теплому. Повірте, це не ті свині. Це вони цього їм, аби щось десь пориться, полазить, походить, побігать. Вони, буває, ніяк не застану, буває, як почнуть гратися, підплигувати, бігати отуточки, як ото, як собачата, ото, як цуценята, або як собаки бігають по кругу, ганяються один за одним, підпригують, як. <laughs> Так що ось так. Що ще смалить, кажуть їх, о, це треба балон газу, щоб його обсмалить. Та смалить його рівно на 5 хвилин довше, або й на 3 хвилини довше, чим звичайне порося, і на пів літри газу піде більше, і все. Просто є, люди не знають, а горілкою смалять зразу шерсть і зразу шкребуть, так як біле звичайне. А тут треба трошки <laughs> не так. Тут ви один бік порося лежить, горілкою отак пройшлися поверху, оця шерсть загорілась і взялася так коржом. Тоді другою стороною ножа оцей корж, оцю шерсть, раз, раз, і ще трошки раз, раз, щоб оцю шкурку не припалить, що ви тоді потім обшкрібаєте. До неї, щоб воно, як би сказати, лисе було. Це одну сторону 1,5-2 хвилини і все. Отак шух, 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 шух ножом. Горілкою раз, раз ножом, раз, раз оце збили. А тоді далі погнали вже так само, як і звичайне біле порося там, чи, ну, в общем, як звичайних поросят. Тобто, я кажу, тут проблем абсолютно нема ніяких. Так що, ну ось, друзі, може, в кого будуть ще які питання, то задавайте, на що знаю, відповім, напишу вам. Тобто, можете, там є у мене під відео і номер телефона мій, можете передзвонити.
Там же я вже говорив, у мене є, кому цікаво, в попередньому відео, це вже ось буде пошти 2,5 місяці від кнопи. Бо в мене не тільки угорська мангалиця, хто дивиться мій канал, знає. У мене тепер 4 свиноматки угорської мангалиці, одна нюся чорна здорова і ще одна типа в'єтнамка чи корейка. Ну, а кнур один угорська мангалиця. Тобто до цієї типа в'єтнамки корейки кнопи є восьмеро поросят, бо щось вже їм ось буде 15 числа 2,5 місяця. Сьогодні 10 липня. Так що кому треба, то. Ну і ці поросята, угорська мангалиця, десь вони будуть, вони 3 числа, а там десь будуть числа 20-го, 18-го вже. Кому цікавить, то дзвоніть. Ну, я ще оставлю свій номер телефона. Скажу, що я проживаю Полтавська область, Лубенський район, село Березоточе. Ну і телефон мій 096 60 70 547. Так що, кого цікавлять поросятка, ці, що от кнопи, можна зразу забрати, кого цікавить, ціна невелика. Ну, а ці, що угорська мангалиця, ось що 3 числа в мене навелися, то ці будуть отам десь ближче до 20 серпня. Вже в мене двойко, дві свинки заказали люди. Ну, кого цікавить, то телефонуйте. Ну, ось, друзі, таке сьогодні відео. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал Сам собі пан, пишемо коментарі, задаємо запитання, на що зможу, дам обов'язково відповіді. Я на всі коментарі відповідаю, якби все рівно, знаю, не знаю, а відповім, що десь пошукайте, щось посовітую, хоча б де знайти відповідь. Так що якось так. На цьому все. Пока. Слава Україні!